Історія і деталі платежів, здійснених в системі i-Bank. Відомості щодо раніше виконаних переказів та платежів відображаються в деталях банківського продукту, з якого були списані кошти, у вкладинці «Історія операцій». Якщо ж ви бажаєте отримати більш детальну інформацію про певну транзакцію, потрібно перейти до розділу «Історія платежів в i-Bank». Тут ви можете переглянути всі раніше здійснені в системі перекази та їх деталі за будь-який період часу, що не перевищує 6 місяців. Оберіть фіксований проміжок часу за останній місяць, тиждень, день або вкажіть у полях поруч довільні дати початку та кінця періоду формування історії платежів та натисніть «Пошук». Ви можете скористатись зручним пошуковим фільтром та відібрати операції за рахунком списання чи за ім'ям або назвою отримувача коштів. Обравши необхідну операцію, ви можете переглянути її деталі та сформувати друковану форму з реквізитами платника та отримувача в форматі PDF. Отже, якщо вам потрібно переглянути деталі конкретної операції, реквізити платежу або ж пригадати, скільки і коли ви переказували певному отримувачу, в розділі «Історія платежів в i-Bank» ви можете швидко знайти потрібну інформацію. Бажаємо приємного користування!